Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Сьогодні людство винайшло різні способи комунікації: телефон, відео, інтернет-зв'язок. Дослідницька компанія Netcraft опублікувала дані, згідно з яких на лютий дві тисячі дванадцятого року кількість веб-сайтів у світі досягло цифри понад шістсот мільйонів, із них активних близько двохсот мільйонів. У середньому за місяць створюється до тридцяти мільйонів нових веб-сторінок та сайтів. Щоб мати постійний зв'язок та інформацію, люди готові викладати чималі кошти. Наприклад, згідно з даними Держслужби спецзв'язку і захисту інформації, українці заплатили за послуги зв'язку лише у дві тисячі дванадцятому році понад п'ятдесят два мільярди гривень, що на два мільярди більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. Ця інформація лине до нас з різних джерел, і здається, що її потоки ось-ось зб'ють нас з ніг, оскільки інформація часто така розбіжна та суперечлива. Ми боїмося зазнати долі арабського ученого Аль-Джахіза, автора праць з літератури, історії, біології і філософії, що був у вісімсот шістдесят дев'ятому році вбитий власною бібліотекою, на котрого впали полиці з книгами. Звідки отримати достовірну інформацію? Який зв'язок допоможе вирішувати не лише інтелектуальні запити, але й душевні проблеми?
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Лише в ньому ви зможете знайти відповіді на усі ваші сподівання та потреби. Приходить до завершення серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – безперервний зв'язок з центром. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
У сучасному світі інформація вирішує все. Хто володіє правдивою інформацією, той отримає і владу, і фінансові статки. Тому передові корпорації борються за джерела інформації, збираючи найкращі уми у своїх організаціях. Втім, навіть найвидатніші мислителі здатні помилятися, оскільки не знають майбутнього, а тільки прогнозують.
Чимало християн забули, що існує найкращий вид зв'язку, який доступний найбіднішій людині. Це зв'язок з тим, хто знає майбутнє та управляє ним. Цей зв'язок називається молитва. Коли люди чують це слово, їм здається, що це не можуть практикувати сучасні люди, а лише хтось у монастирі чи усамітненій келії. Якщо ви так вважаєте, наведу лише один приклад. Якщо ви дивитесь футбольні матчі, вам, певно, дещо говорить ім'я Рікардо Сантош Лейте. Якщо ні, то це той же, кого ми знаємо як одного з найкращих футболістів світу – Кака. Та не всі знають про те, що він глибоко віруюча людина. На поставлене журналістом питання, що означає для вас Господь, Кака відповів – усе. Релігія – це моє життя. У всіх інтерв'ю я говорю про Господа. Не можу поступати інакше, тому що Бог відіграє величезну роль у моєму житті. Після півфінального матчу Ліги чемпіонів з Манчестер Юнайтед другого травня дві тисячі сьомого року півзахисник Мілана Рікардо Сантош Лейте Кака дав інтерв'ю виданню ей ейс. Відповідаючи на запитання, чи була в тебе мрія досягти того, чого ти добився на даний момент, футболіст говорить: ні, я уповаю на Біблію. А в ній говориться, Господь Бог завжди дасть тобі те, чого ти щиро просиш у нього. Саме так і відбувається у моєму житті. Журналіст продовжував запитувати, а скільки разів на день ви молитеся? Кака відповідає: вранці, на обід, ввечері, молюсь, коли залишаюсь один, коли їду на тренування. Усе в моєму житті завдяки Господу. Кожний гол я присвячую йому. Яка ж твоя улюблена книга, не вгамовувався журналіст. Безсумнівно, відповів той, це Біблія. Це лише один приклад з тисячі інших про те, як допомагає молитва та Слово Боже навіть славнозвісним та відомим людям. Є ті люди з нашого кола, хто не знає про наші проблеми і не бажає їх знати. Є ті, котрі готові вислухати, але крім співчуття нічим не можуть допомогти. Але молитва до Бога – це найкращий зв'язок, бо з'єднує нас з тим, хто не лише все знає, а є всемогутнім. Цікаво, що його телефон багатоканальний, і ви ніколи не почуєте переривчасті гудки. Він ніколи не буває настільки зайнятим, щоб не мати часу вислухати вашу молитву. Щоб молитися, варто знати спершу, що являє собою справжня молитва. Із багатьох текстів візьмемо хоча б два визначення.
Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище. І ще прочитаємо у Новому Заповіті. Ні про що не журіться, але в усьому відкрийте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі. Коли ми молимось, чи насправді ми молимось? Що ти маєш на увазі, запитає хтось. Виявляється, що молитва, згідно Біблії, це не якісь завчені слова, які людина бездушно повторює, як релігійний ритуал. Є влучний християнський вислів щодо молитви. І якщо серце не молиться, вуста надаремно трудяться. Для Бога важливий стан серця, а не просто завчено вивірені правильні слова. Молитва – це відкриття серця Богові з подякою. Це коли моє серце спілкується з Божим серцем. Не варто забувати про те, що Бог уже зробив для нас перед тим, як просити про щось нове. Зауважте, скільки ми просимо про щось у Господа. І якщо відповідь прийшла, ми переключаємось на наступний пункт нашого списку прохань. Чи не варто узяти за правило, щоб стільки ж часу і разів дякувати Богові за відповідь, скільки ми просили Його про це? У яких випадках необхідно молитися? Чимало людей вважають, що молитва – це як швидка допомога чи пожежна охорона. А ніхто ж, коли йому добре, швидку і пожежну не викликає. Один пілот-випробовувач, сівши на новий літак для тестування, побачив, що апарат перестав слухатись і йде униз. За долі секунди перед ним промайнуло його життя, і він згадав бабусю, яка вчила онука, що варто молитись до Бога. І він прокричав: «Господи, я тебе не турбував сорок років свого життя, допоможи мені зараз, і я тебе ще сорок років не турбуватиму». Він, мабуть, вважав Бога пожежником, але Христос говорить до своїх послідовників. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого.
Якщо сам Творець Всесвіту пропонує нам дружбу, то навряд чи ми хотіли б мати такого друга, якого, побачивши на нашому подвір'ї, точно би знали, прийшов тільки тому, що треба позичити гроші. Я, як батько чотирьох дітей, радий допомогти кожній своїй дитині, але мені вкрай було би боляче і неприємно дізнатися, що мене діти люблять лише тому, що я їм купую подарунки. Так само і Бог готовий задовольнити не примхи, а потреби своїх дітей. Але ми його любимо не за благословення, а за те, що він наш батько. І навіть слово спілкування етимологічно походить від слова, що означає ділити щось навпіл. Тобто спілкування – це двобічна розмова. Не існує дружби, де говорять один, а інший не має і права сказати та висловити власну думку. Діалог з Богом відбувається тоді, коли ми у молитві дещо говоримо Йому і даємо Йому слово, дозволивши промовляти до нас через Його вічне слово Біблію. У мене є друг, котрому я кілька років тому зателефонував з приводу одного важливого питання. І коли він почув мій голос, зрадів і почав протягом години висловлювати свою біль та проблеми. В кінці я почув його слова: «Вибач, що забрав у тебе час, будь здоровий». І кинув трубку. То неважливо, що я телефонував і мав дещо сказати. Вам це нічого не нагадує. Я його люблю як друга, але уявіть, що такий випадок стався не один раз, а відбувається постійно. Чи можливі тоді гармонійні та близькі стосунки? Бог докоряє свій народ у сто п'ятому псалмі, що вони не дочекалися його волевиявлення. В інших перекладах не чекали поради його. Що мається на увазі? Псалмист Давид пише про це. Господи, зранку почуй мій голос, зрання буду молитися до Тебе і буду чекати. Не говоріть лише самі. Дайте змогу сказати слово і Богові. Дочекайтеся Його поради, бо тоді зовсім по-іншому пройде ваш день та ваше життя. Багатьох людей цікавить і тривалість молитви. Є світові релігії, де приписана п'ятиразова молитва на день, є де триразова.
Наскільки часто і якою має бути тривалість молитви християнина? Молитва у Святому Письмі – це з одного боку час, який ми відводимо вранці, вдень та ввечері для спілкування з Богом, але з іншого боку це постійний стан душі, це постійний зв'язок, який ніколи не переривається. Це мав на увазі апостол Павло, коли говорив «невпинно моліться». На жаль, ми можемо забувати молитись, коли у нас достаток та спокій. Ми схильні не пам'ятати Бога, коли нам весело та приємно. Як не парадоксально, але саме скрутні обставини приносять найбільшу духовну користь. Вони протвереджують нас, щоб ми переосмислили власні пріоритети і почали цінувати те, що складає справжню цінність. Цінність, яка не може бути викрадена чи знецінена, і повернутися обличчям до Бога. Розповідають історію про трагедію, що сталася на розбурханих морських хвилях. Корабель, не витримавши стихії, розбився під час шторму. Вижив лише один моряк, котрий зумів доплисти до незаселеного острова. Там він, зібравши всі свої сили, приступив до облаштування свого побуту. Він зумів зібрати деякі корисні речі, які прибило до берега разом з останками корабля. Він не чекав ні звідки допомоги і збирався облаштуватися на острові ґрунтовно, оскільки місце аварії корабля було глухим. З уламків щогол і іншого підручного матеріалу він спорудив собі хатину і відправився далі в ліс, щоб знайти собі їжу. На все це у моряка пішло багато часу й сил. Але ось, коли він був у лісі, на острові піднявся шквальний вітер, линула коротка злива, а потім почалися блискавки, одна з яких ударила в величезне дерево. Від цього все, що було на острові, швидко зайнялося вогнем. І коли моряк прибіг до своєї хатини, то побачив величезний стовп диму та вогню, що піднімається з того місця, де недавно стояло його помешкання. У розпачі моряк сів, заплакав і закричавши: «Господи, чому ти допустив це, забравши у мене останнє?» Здається, стихія в черговий раз зруйнувала всі його надії. Але раптом він підняв голову і подивився на море. Звідти на всіх вітрилах до берега наближався корабель, а його матроси вже спускали на воду шлюпку, щоб урятувати товариша, що потрапив у лихо. «Як ви знайшли мене тут, у цьому глухому місці?» – дивувався моряк. На що матроси здивовано відповіли: «Ми ж побачили вогонь і дим від багаття, яке ти розвів, коли кликав нас на допомогу».
Замість того, щоби плакати і нарікати на свою долю, подякуйте Богові і за випробування, оскільки часто те, що здається нам благом, стає великим прокляттям. І навпаки, те, що ми можемо вважати нещастям та проблемою, стає шляхом до успіху та спасіння. Проблема духовного життя найчастіше полягає не в тому, що ми не знаємо, що таке гріх, а в тому, що виявляємося безсилими перед ним. Молитва може цьому зарадити. Про Христа написано. І коли молився, вигляд обличчя його змінився, і одежа його стала білою і осяйною. Пам'ятайте біблійний принцип. Багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. Немає молитви, немає сили. Біблія і нас запрошує, у сто п'ятому псалмі є такі слова. Шукайте Господа і Його силу, шукайте обличчя Його завжди. Багато людей вважають, що є лише особливі місця, звідки Бог найкраще чує молитви. Повірте, у Бога немає проблем зі слухом. Що говорить Святе Письмо про найкраще місце, звідки найчастіше має лунати молитва? Ось заповідь самого Спасителя Христа. А ти, коли молишся, увійди до оселі твоєї, зачини двері твої, помолися до Отця твого, який бачить таємне, і віддасть тобі явно. Ваш дім – це найкраще щоденне місце для усамітнення і для молитви до Господа. Бо молитва – це не рекламна піар-акція нашого благочестя. Так робили лише фарисеї, котрі молилися на перехресті доріг, оскільки у тому випадку з усіх чотирьох боків більша кількість людей змогли би побачити їхню побожність. Ісус говорить: зачини двері. Ми маємо мати близьку розмову, і я бажаю тобі дещо прошептати на вухо, що маєш почути тільки ти. Тому Бог говорить пророкові Іллі, що він являє себе найчастіше у віянні тихого вітру, коли людина на самотині готова слухати, чути і прислухатись до Божого голосу. Крім того, якщо не завжди вдома виходить помолитися, ми читаємо про приклад Ісуса, котрий відходив на місце самотнє й молився. Певно, що особливим місцем молитви є Господній храм, оскільки Бог сам говорить про це.
Нині очі мої будуть відкриті і вуха мої уважні до молитви на місці цьому. Недаремно Бог твердить у книзі пророка Ісаї, що мій дім назветься домом молитви для всіх народів. Вибирайте час і місце, коли вам ніхто не заважатиме спілкуватися з Небесним Отцем. Чимало християн можуть не розуміти справжнього призначення молитви. Хтось використовує молитву як привід інформувати Бога про те, що він ще не знає, інші як можливість переконати у молитві Бога у власній правоті, треті як монолог без зворотнього зв'язку. У книзі, що перекладена на більш аніж сто сорок мов «Дорога до Христа», є такі слова. Молитва – це ключ в руках віри, що відчиняє небесну скарбницю, де зберігаються безмежні можливості Всемогутнього. І ще в іншому місці. Молитва призначена не для того, щоб змінити наміри Бога, а щоб привести нас у гармонію з Ним. Призначення молитви не в тому, щоб інформувати Бога, а в тому, аби Він міг про дещо спасительно важливе проінформувати нас. Тому що у Єремії тридцять третьому розділі написано: «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Молитва призначена для зцілення від духовної сліпоти, оскільки часто гріх спотворює наше бачення. Тому ми можемо молитися разом з псалмоспівцем: «Відкрий мої очі, і хай чуда закону Твого я побачу». Нам потрібно молитися, аби зодягнутися силою Святого Духа для власного духовного народження згори, задля щоденних перемог над гріхом. Так і подібно до апостолів, молитися ради отримання сміливості свідчення іншим людям. Ми читаємо про апостолів, як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнили всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже зі сміливістю. За кого ж нам необхідно молитися? А чи потрібно взагалі за когось молитися, скаже хтось. Хіба це не має кожен робити сам за себе? Пророк Самуїл одного разу промовив: І я також не допущу собі гріха перед Господом, щоб перестати молитись за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру та пряму. Певно, що молитовний список має починатися з нашого дому та сім'ї. Є дві крайнощі у вихованні, які урівноважує пророк Самуїл. Одні тільки моляться за дітей, але ігнорують батьківськими обов'язками наставляти на добру та пряму дорогу. Інші, перечитавшись книг з дитячої психології, в душі починають вірити, що достатньо обізнані, аби самотужки, без Бога, через різні психологічні методики та прийоми виховати власних дітей. Горе нам, якщо ми забудемо, що тільки Бог спроможний змінювати наші серця та серця наших дітей. Пророк Єремія зі слізьми говорить: «Уставай, голоси уночі на початку сторожі, виливай своє серце, мов воду перед обличчям Господнім, підійми ти до нього руки свої за душу своїх дітей, що від голоду мліють». Апостол, узагальнюючи, каже, що наш список не може обмежуватись тими, кого ми вважаємо достойними, а твердить: отож найперше прошу звершувати молитви, прохання, благання і подяку за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в щоденній побожності та чистоті, бо це добре і угодно Спасителеві нашому Богові, котрий хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Усі, навіть вороги наші, достойні молитов, бо Ісус каже, моліться за тих, хто вас переслідує. Якщо ви приймете рішення молитись за них, Бог може насамперед змінити ваше серце, а потім серце і того, хто неприязно до вас ставиться. Гріх розірвав стосунки з небом, але Бог по милості своїй дав нам молитву, як зв'язок з небесним центром та всемогутнім Богом, котрий чекає на наші благання. Іван у видінні бачив молитви, як чаші, повні пахощів. Мені дуже подобається притча про олівець. Дозвольте вам її розповісти. Перш ніж покласти олівець у коробку, олівцевий майстер відклав його у бік. Є п'ять речей, які ти повинен знати, промовив він олівцеві, перш ніж я відправлю тебе у світ. Завжди пам'ятай про них, ніколи не забувай, і тоді ти виконаєш своє життєве призначення. Перша річ, ти зможеш зробити багато великих речей, але лише в тому випадку, якщо ти дозволиш комусь тримати тебе у своїй руці.
Друга, ти повинен будеш переживати час від часу болісне обточування, але це буде вкрай необхідним, щоб ти міг стати кращим олівцем. Третя річ, ти зможеш виправляти помилки, зроблені у минулому. Четверта, пам'ятай, що твоя найбільш важлива частина знаходиться не на поверхні, а всередині тебе. І нарешті пам'ятай п'яту річ, на якій би поверхні тебе не використовували, ти завжди повинен залишити добрий слід. Незалежно від твого стану, ти повинен продовжувати писати. У чиїх руках знаходиться ваше серце? Таким і буде слід вашого життя. Бо наша цінність визначається не тим, що ми маємо, а тим, кому ми належимо. До мого і вашого серця лунає біблійне запрошення. Наближся до нього і матимеш спокій. Через це прийде до тебе добро, прийми з уст його закона і поклади слова його в серце твоє. Біблія запрошує нас не тримати Бога на дистанції, оскільки тоді йому неможливо буде зігріти нас своєю теплотою, пригорнути нас до себе і подати своєчасну допомогу. Один Бог знає майбутнє і що послужить нам справжнім благом, тому Він і запрошує нас. Бо тільки я знаю наміри, які маю для вас, говорить Господь, наміри на добро, не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію. І покличете мене, і підете, і помолитесь до мене, і я почую вас. Відчуйте ці благословення у вашому житті, починаючи з цієї миті, коли ми разом будемо молитися. Милосердний наш Отче, Батьку наш Небесний, до Тебе кличемо у цю мить, оскільки визнаємо, що часто зневажали молитвою. Пробач нас і за те, що часто наші молитви були формальним набором завчених слів, у яких серце не брало участі. Даруй нам, подібно до Твого Сина, щиро і зі слізьми, принести благання до Тебе, котрий у любові своїй дасть навіть кращу відповідь, аніж наше прохання. Навчи нас, Господи, молитися, бо просим про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Ось і настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.